Йой, яка я заспана. Ми проснулися біля шостої години та й поїхали додому, тому що Златусі потрібно до лікаря. Два тижні тому Злати прийшли погані аналізи по щитовидній залози. Я її записала до ендокринолога от на друге травня. Ми поїхали в Добротвір, я її забула. Нагадала собі аж в Добротворі. І Даяна сьогодні має йти е, до хірурга, невропатолога і окуліста. Е, чекайте, я ще сплю. Та й все, я зібралась і поїхала зі Златкою і з Даяною додому. Андрій з нами їхав, бо тому що він має сьогодні бути на роботі. Я його завезла на роботу. Я могла взагалі, мені до лікаря на пів першої, я могла пізніше поїхати. Але думаю, ладно, щоб Андрій не тратився на, знаєте, на е, дорогу, я і так би їхала в Винники. То і його завезла на роботу. Я ще сплю, і я хочу дуже ще спати, але нема коли. Нема просто коли. Арсенко залишився в Добротворі, тому що сьогодні вечором ми назад повертаємось в Добротвір, тому що, тому що Пасху будемо святити там. І то я не знаю, чи Андрій сьогодні з нами назад поїде, чи він вже завтра сам приїде, тому що у нього там, коротше, робота є, знаєте. То може я і з дітьми сама повернусь сьогодні в Добротвір, а він завтра приїде. Не знаю, як то взагалі буде. Тож так, то починаючи десь перший огляд до ендокринолога Злати двадцять по дванадцятій, і так закінчуючи аж десь двадцять по першій я буду проходити з дітьми лікарів. Зараз йду собі якийсь чай зроблю. Ти теж будеш чай, Злата? Коротше, йду я там сумку розберу. Півім. Півівім. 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 Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті. Так тільки ж гарно сміялася. Да? Ти смієшся? Да? Ти тьфу на тебе. Йой. То ми такі сьогодні в настрою, та? Та? Пі-бі-бім. Пі-бі-бім. Йой, ти що таке робила? Ти що таке робила? Ти що? Даяна.
І що? Бім-бім-бім-бім. Ой. Бім-бім-бім-бім. І що? І що? Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Ох. Все, тепер біжимо. Та? Я тепер біжу. Такі дві тарілки купили в Аврорі. Там були тільки чорні. Як пахне? Що там ще є? Дошка і все. Така щіточка. Вовчик. Вовочка. І дошка така. Запас підгузників. Е, скажу свій відгук. Вже досить добре користуємось. Майже цілу пачку використали. Е, підгузники, як підгузники. <laughs> Капець відгук. Е, коротше, коли дитинка пісяє, знаєте, то там таке наповнення після того, я ще такого не бачила і не пам'ятаю. Всередині, коли дитинка напісяла, воно робиться таке, знаєте, якби желе, але таке, як густе желе. Ну, ну наприклад, Хагіс, як ми користувалися, такого наповнення не було після того, коли дитинка сходила в туалет. А от після дади є така, типу, густота, таке враження, що туди після того желе напхали. Але нібито нормально. Ще одна пачка підгузників. Опа. Це ненадовго. Тут ще є. О, і що ми там? Знаєте, я трохи своє життя повертаю в спорт, але страшно, як ніколи, бо тому що я після кесарева не знаю, чи то зашвидко, чи не зашвидко, яких лікарів взагалі слухати. Боюся, якщо щось почну не так робити, то з мене, <laughs> з мене все вивалиться. Е, бо тому що я кадри пізніше вставлю, і я там теж розповідала, що мій лікар говорив, там можна зразу якусь мінімальну зарядку робити, той, що мене кисарив. Звичайно, казав, гантелі ніякі не таскати, знаєте, але якусь мінімальну там робити. Гінеколог говорила, можна з трьох місяців. Але я, знаєте, нагрузки ніякої не, ну, не роблю, просто там в більшості на ноги, на спину, бо тому що спина дуже болить і пече і так далі, на руки, знаєте, а живіт хочу взагалі спокою лишити, хай він сам пропадає, якщо, ну, не пропаде там той жирок, то я якось допоможу, але пізніше. Але я зараз боюся, ну, зараз точно не можна прес качати, це я знаю.
Але я вам скажу, навіть якщо рік пройде, у мене таке враження, що я і через рік буду боятись той прес качати, покажу таке враження. <laughs> Ну, коротше, дуже боюся на рахунок того пресу і не знаю, що і коли, і як робити. Хто мав кесарево і коли ви повертались до спорту, напишіть мені, будь ласка. Мені цікаво буде прочитати, чи то реально ще, ну, варто почекати, бо тому що коли, наприклад, там присідаєш на ноги, все рівно якась, як то вам сказати, нагрузка йде на живіт. Я не знаю, я взагалі без поняття, що робити. Але спорт після кесарева це таке, знаєте, <laughs> знаєте, ем, страшно то, що е, я боюся, щоб шви внутрішніми, знаєте, нічого не сталося. Навіть буду боялася і за рік, повірте, не то, що зараз. Але якщо лікарі говорять, що можна якось там помахати руками і ногами, то думаю, що можна. Тож отак то. Не знаю. От думки вголос, отак я хочу сказати. Тому що після природних це все було легко. Я з Арсеном, з Златою не пам'ятаю. З Златою я перший довгий час сиділа на дієті, бо в мене було трошки розривів, небагато, але трошки. Перше сиділа на дієті, а потім підключила спорт. З Арсеном я зразу підключила спорт. Я підключила через місяць, на мене гінеколог накричала, сказала, що зашвидко, сказала через два місяці. Але з Арсеном у мене взагалі ніяких розривів не було. І з ним я почала через два місяці. Але якось то так після природних, то, як вам сказати, то не так страшно. А якщо в тебе ще розривів нема, то то взагалі легкотня. А от після кесарова <laughs> трохи сцу. Тож так то. Тож, друзі, пишіть, кого було кесарево, коли ви повертались до спорту взагалі, або принаймні там яку зарядку робили. От зараз я живіт точно не буду трогати, прес не буду качати, це точно. А от ноги чи руки, там спину, чи можна? От про то мені цікаво. Давно таке морозиво не їла, взяла манго і малина. Наша всі усміхаєш.
Бо я його привіз.
Каже, бо я його буду їсти. Йду подивлюсь. Злата каже, не вкрали. Я подивлюсь, чи одяг сухий. Ще трохи, або він вже майже сухий.
Це тепло немає.
Ні, ще з там тої сторони ж.
Це наш одяг!
Що ще?
Це наш одяг!
Ну, то я знаю. Взяла дітям отакий лід попробувати. Тут є різні смаки і можна брати по чуть-чуть. Такий фруктовий.
Що це таке?
Пробуйте двоє. Я взяла один на двох, бо ви по одному би точно не випили.
Ну, а я є.
Смачно? Я таке ще не бачила. Це таке якби лід густий. Йо, як їй подобається оця музикальна мишка. Вона слухає мелодії, любить мелодії. Прийшли на тренажери. Де діти мої? Десь бігли. Андрій каже, пам'ятаєш, як я тут з Арсеном е, круги намотував? Каже, тепер з Даяною, поки я буду займатися. Ну не сильно так, знаєте, трохи день є. А там, а ой, йдуть. Так, трохи починати, таку зарядочку. Мені мій лікар в того, що я народжувала, вже давно дозволив якусь таку зарядочку мінімально робити, але я щось трохи ще боялася. Бо думаю, після кесарева. Не знаю. Гінеколог каже, після трьох місяців, той казав, нібито може зразу.
Мені мама дала Даяну, щоб їй так ходити. Ми собі тут так ходимо. Зараз чекайте, о, зараз покажу. О, так ми ходимо собі, ходимо, ходимо, ходимо. І отут. Даяна собі тут спить. В неї іграшка тут є. А там мама з татом з Арсеном. Йдемо ми. Як тут файно? Трошки вітер є, на сонце світе.
Арсенко до неї говорить, вона так уважно його слухає.
Ти виростеш. Будемо ловити метелики. Ой. Ой-ой. Виростеш, ми, я тобі ваш м'ячик дати, ми будемо грати в футбол. І ти знаєш такий футбол. Це футбол нам потрібно копати. І сам ворота забивають. Я тобі покажу, не виростеш, добре?
Які Мікі Мауси малесенькі. <laughs> Які тьопіки класні. У нас вечірня прогулянка і так добре, а то в обід якась така трохи навіть спека була. Чекаємо, там десь Арсен побіг за самокатом. Злата з Арсеном посварилася, тому що Арсен не поділився з нею. Чим? Пістолетом водяним? Злат, чого ти надулася?
А ти знаєш, що він зараз все рівно тобі принесе і дасть той пістолет?
Не знаю, я хотіла тут постріляти.
Що, що?
Я хотіла тут постріляти.
Ви один одного стріляєте водою, аю.
Та ні, це він на мене стріляє.
Ти чого з сестрою не ділився пістолетом? М?
Не знаю.
А хто має знати?
Що?
Ай, одній Даяні добре. Вона собі лежить, спить, їсть. Нічого, скоро прийде час, коли і Даяна не захоче нічим ділитися, або наоборот.
Правильно.
Він йде як Рембо.
Рембо. Арсеню, що ж сталося? Що ж надутий?
Спати хоче.
Я обідав.
Чому? <laughs> Каже, я обідався.
Ну що ти обідався?
Злата побіжала.
Що, що, Злата?
Не висипай, ми вже йдемо додому.
Ні.
Знаєте, як в тому відео, а хто це у нас? Жук хитрожопий. <laughs> Так само тут. Арчі, хто вийшов гуляти? Жук хитрожопий. Трохи погуляє, побавиться, побігає. Він так тих котів боїться, ви б знали. Кіт до нього шипить, а він просто-напросто ж чекає. Правда, Арчику? Угу. Він такий, це не про мене. Наговорюють. Неправда. Жук малий, ходи сюди. Його здуває. І ще ж так здуваєш, це просто. Ау, каже, ау. Купили Даяночці шапочку, а то всі якісь такі великі, не знаю, якісь такі широкі. І нарешті нормально знайшли, щоб вушко закривали.
Мама, він не може стрілятися голоком.
<laughs> Ні.
Ти не знаєш?
Ти що, передивилася мультиків?
Так. А, я не хочу вкусити.
А дивіться, чий, то чийсь кіт, бо має нашийник. Дивіться.
Погладити.
Та як погладити Златуся? В нього ті голки. Попробуй доторкнутися, але вважай дуже, бо вони колючі. Але кіт гарний.
То, що якщо їжачки не домашні, то якщо зима і вони не, і не зроблять собі з листочків якусь хатку, то вони можуть заліденіти і померти. А якщо вони домашні і вони будуть кожен раз в теплі вдома, то вони не помруть.
От так то, щоб ви знали.
Мама!
М.
Ой, тут головку видно.
Угу, і носик видно.
На, поїж. Поїж.
Антистрес.
Стрес.
Чекай, в мене камера взагалі не фокусує.
Де Марсенко?
Дивіться, який котик класний. Андрій, правда кіт класний?
Він, напевно, так, такий.
Кажу, кіт класний. Оцей. А перед тим він йшов, сам себе знімав.
Ти помаліше, Андрій, щоб стабілізація була, щоб не трясло, щоб гарно знімав.
Я так не вмію.
Ну так, перед тим, тут такі комарі і ті літають, як вони називають. Ти ліпше стій, ми будемо розповідати. Це хрущі дуже великі. Мені тільки що волосся залетіло і запуталося. Ліжечко там, коротше, болтиків не хватало, вони, коротше, десь пропали. І я Даяну так не повністю ліжечко хитається. Ми вже готуємось до сну. Златуся покупалась, тепер син купається, і ще Злата з татом бавиться от монополію. Оті карточки, що вона збирає, правда? То ті? <laughs> Ще якийсь фільм, де потет. Я так, знаєте, дивлюся, типу одним оком. Слухаю час від часу. Ще купила Даяні отакі чаї з ромашки і фенхель. От фенхель з першого тижня можна давати, а ромашку... А, теж з першого тижня. А що я думала, з першого місяця? А, там був якийсь чай теж від Хіп заспокійливий, то його, здається, було з першого місяця. Та, з першого тижня, то і той. От пів чайної ложки потрібно розбавити на сто мілілітрів кипяченої теплої води. І тут пише, скільки дитині потрібно давати. Коротше, Злата тут радіє, бо тому що вона виграла п'ять тисяч. Як це вона виграла? Скільки в тебе вже магазинів є?
Ой, я не тобі даю.
Скільки магазинів вже в тебе є?
Скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. П'ять. Тата, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я тобі ж.
Угу.
Давай, тепер я вибирай кубика.
Ще Даяну колишу.
Два.
І що ти там, Даяночка?
Ха, п'ятсот гривень. Штраф.
Ні, во, я тут стояв. Раз, два. Давай.